Привіт! Ну що ж, сьогодні поговоримо про те, що, мабуть, любить кожен з нас – про телефони, комп'ютери і, звісно ж, про інтернет. Давайте розберемось, як користуватися цими технологіями так, щоб вони були нашими друзями, а не створювали проблеми. Тобто, як бути розумними та обачними.
Гаразд, давайте почнемо з цікавої аналогії. Уявімо, що інтернет – це не просто якась там мережа, а величезне гамірне місто. Так-так, ціле місто, що живе всередині комп'ютера чи смартфона. І знаєте що? Це місто ніколи не спить, і в ньому повно просто неймовірних місць.
І в цьому цифровому місті, уявляєте, звичні нам речі виглядають трохи інакше. От, наприклад, кінотеатри – це тепер стрімінгові сервіси, бібліотеки – це ж безмежні інформаційні сайти, а ігрові майданчики – ну, звісно, це онлайн-ігри. Тут можна знайти абсолютно все – і для навчання, і для розваг, і для спілкування з друзями.
Але ось тут і з'являється головне питання. Як і в будь-якому справжньому великому місті, в інтернеті є не тільки класні місця, але й, скажімо так, небезпечні провулки. Тому, щоб наша цифрова прогулянка була класною і безпечною, нам просто необхідні певні правила.
І перш ніж ми поринемо у світ цифрових правил, давайте почнемо з найголовнішого. І це, як не дивно, наше фізичне здоров'я. Адже те, як ми сидимо з гаджетами, прямо впливає на самопочуття.
Но самі подумайте, постійно дивитися в яскравий екран, читати дрібний шрифт, сидіти, скрутившись у три погибелі. Все це, звісно, навантажує організм. Очі починають втомлюватися, спина і шия боліти, а якщо ще й допізна сидіти в телефоні, то потім і заснути складно.
Але є й хороші новини. Гаджети ж нам не вороги, якщо просто дотримуватись кількох звичок. Тримати екран на відстані витягнутої руки – раз. Сидіти рівно, а не лежати – два. І, мабуть, найголовніше – робити перерви. Кожні 20-30 хвилин просто відкладіть телефон, подивіться у вікно, розімніться. Це ж так просто, але, повірте, надзвичайно корисно.
Гаразд, зі здоров'ям розібралися. Тепер переходимо до наступної суперважливої теми. Пам'ятаєте наше цифрове місто? Так от, у цьому місті в кожного є своя, скажімо так, домашня адреса. Це особиста інформація. І її треба берегти не менш ретельно, ніж ключі від справжньої квартири.
Так що ж це таке особиста інформація? Ну, це все, що стосується конкретної людини та її сім'ї. Наприклад, повне ім'я, домашня адреса, номер телефону, назва школи і, звісно, паролі. Можна сказати, що це секретні дані, які точно не для чужих очей. От уявімо ситуацію. На вулиці підходить незнайомець і питає: «А де ти живеш?» Ну, ніхто ж не буде відповідати, правда? Це ж очевидно.
Так от, в інтернеті діє абсолютно на 100% те ж саме правило. Незнайомець в онлайні – це все одно незнайомець. Тому давайте просто закарбуємо в пам'яті. Ніколи і нікому не можна надсилати свою адресу, фотографії документів чи паролі, навіть друзям. І тим більше не треба розповідати, коли вдома залишаєшся на самоті. Це, без перебільшення, основа безпеки. Спілкуватися в інтернеті – це ж класно. Але і тут потрібна обережність. Правило дуже просте. Навіть якщо з кимось познайомився в улюбленій грі чи в чаті, ця людина все одно залишається незнайомцем. І ось тут є одна дуже важлива річ, яку треба пам'ятати. В інтернеті будь-хто може написати, що він ровесник, а насправді бути дорослою людиною. Тому, на жаль, вірити на слово незнайомцям просто не можна. І є такі, знаєте, червоні прапорці, тривожні дзвіночки. Якщо новий знайомий просить надіслати особисті фото, пропонує зустрітися в реальному житті, вмовляє щось тримати в таємниці від батьків, або ще гірше, надсилає якісь дивні чи неприємні картинки, це просто сигнал тривоги. І в такій ситуації вихід тільки один, і він єдино правильний – негайно все розповісти дорослим.
Навіть якщо бути дуже обережним, іноді в інтернеті можна натрапити на щось неприємне. Ну, знаєте, якесь страшне відео, образливий коментар або навіть справжнє знущання. І дуже важливо знати, як правильно діяти в таких випадках.
Одне з таких неприємних явищ – це кібербулінг. Простими словами, це коли когось ображають чи принижують, але не наживо, а в інтернеті. Це може відбуватися де завгодно – в групових чатах, у коментарях під фото, в іграх. Висміювання, плітки, якісь фейкові сторінки – це все він, кібербулінг.
Так що ж робити в такій ситуації? По-перше, і це найголовніше, ніколи не мовчати. Треба обов'язково розповісти батькам чи іншому дорослому, якому є довіра. По-друге, не треба відповідати кривднику, вступати з ним у суперечку. Це марна справа. Побачили щось страшне, негайно закриваємо сторінку чи додаток і, звісно, блокуємо людину, яка поводиться погано. Все, крапка.
Ми з вами обговорили вже чимало всього, правда? А тепер давайте підсумуємо і виділимо три найголовніші, такі собі золоті правила поведінки в нашому місті інтернету. І так, правило номер 1. Особиста інформація має залишатися таємницею. Адреса, номер телефону, назва школи, паролі – це все тільки для найближчих. Це просто фундамент безпеки, її основа.
Далі правило номер 2.
Якщо щось здається дивним, страшним чи просто неправильним, треба розповісти дорослому, якому є довіра. Завжди. Це, мабуть, найпотужніший інструмент захисту. Ніколи не варто залишатися з проблемою сам на сам. І нарешті правило номер 3.
Гаджети – це лише частина нашого життя, а не все життя. Дуже важливо пам'ятати про баланс. Інтернет – це, звісно, чудово, але ж реальний світ з прогулянками, спортом, живим спілкуванням – він не менш, а може й більш важливий. Гаджети мають бути помічниками, а не заміною справжнього життя.
І наостанок хотілося б сказати ось що. Дотримуватися цих правил – це не про якісь там обмеження, зовсім ні. Це навпаки прояв відповідальності і поваги до себе. Бути розумним та обачним мешканцем міста інтернету – це круто, бо це означає дбати про себе та свою безпеку.